Неподалік Лондона в містечку Віндзор розташований один із найстаріших і заселених замків світу – Віндзорський. Він і сьогодні є резиденцією королівської родини. Водночас тут відбуваються офіційні зустрічі та проводять екскурсії. Ще тут працюють представники особливих професій. Наприклад, годинникар, який опікується усіма годинниками в замку, а їх тут до 400. Коли і навіщо був побудований Віндзорський замок, про це і не тільки ти сьогодні дізнаєшся з нашого відео. Ти уже знаєш, що до кінця V століття острів Британія був провінцією Західної Римської імперії. В основному тут жили кельти. Однак під час великого переселення народів на цю територію прийшли германські племена англів, саксів та ютів, які утворили тут 7 своїх королівств. Унаслідок цього римська культура зникла, германські племена асимілювалися з місцевим населенням, переважно з кельтами. Так утворився новий народ – англосакси. Із часом утворені королівства попали під вплив Вессексу, правителі якого утворили першу англосаксонську королівську династію. Так, вессекський король Альфред Великий сам називав себе королем англосаксів, тому деякі дослідники вважають його першим королем Англії. І здавалося, життя налагоджується. Аж тут нова халепа. Почалися набіги вікінгів, від яких Англія чи не найбільше постраждала. Детальніше про це ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Наступним випробуванням для Англії стало нормандське завоювання. 1066 року помер останній представник англосаксонської династії Едуард Сповідник. Зайняти його трон вирішив герцог Нормандії Вільгельм, який, заручившись підтримкою Папи Римського, того ж року готувався до висадки в Англії. Гарольд II, який на той час був королем Англії, зібрав військо, щоб дати гідну відсіч нормандцям. Вирішальна битва відбулася 14 жовтня 1066 року біля міста Гастінгс. Вона закінчилася перемогою норманів на чолі з герцогом Вільгельмом. Сам Гарольд у цій битві загинув. Вільгельм дістався Лондона, де 25 грудня 1066 року був коронований як спадкоємець Едуарда Сповідника і став королем Англії, відомим як Вільгельм І Завойовник. Він став засновником нормандської династії англійських королів 1066-1135 роки.
Спочатку Вільгельм І Завойовник змусив місцевих феодалів присягнути йому на вірність, а ті, хто відмовився, були позбавлені земельних володінь. Землі великих місцевих феодалів він роздавав своєму оточенню – баронам. Тепер верхівку феодалів становили не англосакси, а нормани. Роздавши землі своїм прибічникам, Вільгельм І Завойовник все ж залишався найбільшим землевласником. В Англії не діяв принцип «васал мого васала не мій васал». Усі васали підкорялися не лише своїм сюзеренам, а й королю. 1086 року всі феодали склали присягу на вірність королю. Вона відома як Солсберійська присяга. Королівська влада в країні стала централізованою. Усю територію поділили на графства, якими управляли шерифи, призначені королем. Шерифи мали право збирати податки, вершити правосуддя та управляти землями від імені короля. Для того, щоб заручитися підтримкою церкви, яка на той час багато важила, Вільгельм І Завойовник замінив і верхівку англійського духовенства. У 1085-1086 роках Україні було проведено поземельний перепис населення, який дістав назву «Книга Страшного Суду». Цікаво, чи не так? Тоді вважали, що для перепису люди мали свідчити правдиво, як на страшному суді. Звідси й назва. Однак під час його проведення багато вільних селян були зараховані до залежних, через що цей період вони прозвали нормандським рабством. По всій країні розпочалося будівництво замків. Зокрема, і відомий Тауер перетворився з дерев'яної фортеці на кам'яну завдяки Вільгельму І Завойовнику. Завдяки посиленню та централізації влади розвивалася торгівля. Лондон став її центром. Англійські купці продавали вовну, яка поступово перетворилася на головний предмет торгівлі з іншими країнами. Міста виникали на землях феодалів. Однак вони не боролися з феодалами, як у Франції, адже така боротьба автоматично означала би боротьбу і проти короля. За певний викуп міста могли отримати якісь вольності – збирання податків, заснування цехів тощо. Однак в Англії вони не були здобуті в боротьбі. Вольності надавав король. Спробуй поєднати реформи Вільгельма І Завойовника з наслідками, які вони мали. Роздача Вільгельмом земель своїм прибічникам призвела до зміни англосаксонської феодальної верхівки на нормандську. Визнання короля сюзереном призвело до централізації влади. Будівництво укріплених замків призвело до придушення місцевого опору. Перепис населення, Книга Страшного суду, сприяв закріпаченню англійських селян.
Зміни, започатковані батьком, продовжив молодший син Вільгельма Генріх І Боклерк, який правив із 1100 по 1135 роки. За нього було створено палату шахівниці, державну скарбницю, названу так через те, що обрахунок грошей вели на картатому сукні, схожому на шахівницю. Вищим судовим органом став постійний суд королівської лави. До речі, цю назву досі використовують у судочинстві Англії. Крім того, для забезпечення неупередженого розгляду судових спорів створювалися виїзні суди, які періодично розглядали справи на місцях у графствах. Влада короля була сильною. Однак в управлінні державою велику роль відігравала постійна королівська рада, куди входили головний скарбник, судді та представники знаті, які були відданими королю. До речі, саме Генріх І Боклерк був першим англійським королем, який проживав у Віндзорському замку. 1135 року Генріх І помер, не залишивши по собі сина, який би міг успадкувати англійську корону. Він був останнім королем нормандської династії. Почалася боротьба за владу, яка триватиме до 1154 року. Але це вже зовсім інша історія. А поки запам'ятай. На територію острова Британія внаслідок великого переселення народів прийшли племена англів, саксів та ютів. Унаслідок асиміляції прийшлих племен із місцевими кельтами сформувався новий народ – англосакси. Першим королем англосаксів був Альфред Великий, роками правління якого стали 871-900. 1066 року герцог Нормандії Вільгельм у битві при Гастінгсі переміг Гарольда і став англійським королем під ім'ям Вільгельм І Завойовник. Він став засновником нормандської династії. Вільгельм І зміцнив центральну владу, поділивши країну на графства, якими управляли призначені королем шерифи. Змінив англосаксонську феодальну верхівку на нормандську, роздавши своїм прибічникам англійські землі. Перетворив переважну частину вільних селян на залежних, чому сприяло проведення перепису населення під назвою «Книга Страшного Суду». Також він будував кам'яні замки на території Англії. Останнім представником нормандської династії став Генріх І Боклерк, який правив із 1100 по 1135 роки. Він створив державну скарбницю, палату шахівниці, постійний суд королівської лави. За його часів великий вплив на управління державою мала Королівська рада. Закінчення однієї історії завжди є початком іншої. Вивчай її разом із нами. Став уподобайку, далі буде.